Обманом жити – жарт і поспіх. Питаєш, страшно? Як коли? До слова, богомазів розпис про те, як святці в борг жили. А фарба вигоріла, бачиш, таланту не хватило їм. Що скажеш про цей світ? З козачих розваг у пеклі празник. Грім. На тмині ні росинки. Свічка в руках у блазня. Степ горить, тікай вогню. Рятуйся, птичко, лети до синьої гори. Я ждатиму тебе, де круча звиса до річки. Сонце круг червоний. Богомазів учить не янгол. Тіло харч для мух. Обманом жити жарт і неміч. Питаєш, хто я? Як коли? Ти пам'ятаєш, сад в Едемі був ще до нас? Де ж ми були?